Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про інтер'єр, в якому напрямку буде рухатися та розвиватися дизайн інтер'єру в наступні роки та які тенденції нас очікують. Нагадаю, що в минулому відео ми говорили про архітектуру, в якому напрямку буде розвиватися та рухатися ця галузь в наступні роки, а можливо навіть і в десятиліття. Це відео ви можете подивитися на нашому каналі. Посилання буде десь тут або в описі нижче. Звичайно, передбачити, які будуть зміни та тенденції в дизайні інтер'єру на багато років, важче, ніж, наприклад, в архітектурі, хоча обидві галузі формуються під впливом технологічного прогресу, екологічних змін та змін цінностей в суспільстві. Але в інтер'єрі відбувається все набагато швидше. Ми бачимо, як один колір меблі або декор змінюють свою актуальність з кожним роком, а то й сезоном. Загалом, за останні роки дуже вплинуло на розвиток дизайну інтер'єру стиль життя людей. Він еволюціонує дуже швидко. Ми можемо спостерігати, що чим далі, тим більше люди все більше часу проводять в приміщенні. Ми живемо, працюємо в приміщенні, як фізичному, так і віртуальному. Тому і форми, функції, які формуються внутрішні приміщення, набувають все більшої цінності. Так само, як і наш недавній досвід карантину. Він повпливав на наше сприйняття простору навколо нас. Ми зрозуміли, наскільки він впливає на наше самопочуття, комфорт та продуктивність. Хоч і передбачити майбутнє ми не можемо, але ми можемо прослідкувати, в яких напрямках буде розвиватися ця галузь. Давайте ж розглянемо декілька із них. Екологічність та сталий розвиток. Ні для кого вже не секрет, що екологічні матеріали, енергоефективність та мінімальна кількість відходів стають все більш важливими. Чим далі, тим більше будуть створюватися нові матеріали, які будуть міцнішими, легшими, стійкішими і дозволять реалізовувати нові дизайнерські рішення. Все більше будуть встановлюватися прилади відновлюваної енергії. Але не менш важливим, ніж виробництво енергії, є і правильно розумний розподіл та використання цієї енергії. В нашій оселі енергоефективності ми можемо досягти багатьма способами, як активними, так і пасивними системами. І, напевно, коли багато людей чує про концепцію енергоефективності, вони зразу собі уявляють дорогі системи, які потрібно встановлювати, і тільки з ними, і тільки, тільки вони будуть давати це заощадження енергії. Насправді це не зовсім так, тому що ми дійсно можемо велику частину енергозберігання досягти дуже легкими мінімальними витратами, навіть базовими речами. Нам потрібно подбати про убікацію нашого будинку, про правильне розположення та орієнтацію приміщень. Якщо ми будуємо з нуля, в нас є ця можливість, якщо це свій садибний будинок. Але навіть якщо це багатоповерховий будинок, забудовник теж має продумувати ці всі речі. Також нам потрібно подбати про утеплення фундаменту, стін, про усунення містків холоду, про якісні вікна та двері. Це все базові речі, але які і формують цей величезний відсоток нашого енергозберігання в майбутньому. Взагалі є один плюс, що я спостерігаю, що чим далі, тим більше люди починають дійсно відповідальніше ставитися до убікації та орієнтації приміщень.
Це базова річ, ми всі її вивчаємо, але потім на практиці не всі це використовуємо і не всі думають про важливість цього. Це ще один вид пасивної системи енергозберігання. Нам потрібно максимально ефективно використовувати уже те, що в нас є. Наприклад, в нашій студії D три C це базове, з чого ми починаємо, приділяємо увагу і від чого ми відштовхуємося. Ми проводимо повний аналіз убікації будинку, природні умови, плюси та мінуси на ділянці, і від цього ми вже відштовхуємося для формування приміщень. Які приміщення ми хочемо, щоб мали більше годин сонця, в яких приміщеннях нам потрібна перехресна або повздовжня вентиляція, де ми хочемо її більше, де ми хочемо її менше, куди нам спрямувати види, де поставити панорамні вікна, де зробити вихід на терасу і так далі. Це багато елементів, які потрібно аналізувати, які впливають на подальше планування будинку. А вже потім це так само впливає і на енергозберігання, і на комфорт, і на здоров'я та затишок в оселі. Також впливає, які матеріали ми використовуємо для утеплення і навіть для внутрішнього оздоблення. Це все буде впливати на теплові якості, на звукоізоляційні якості. Використання натуральних та високоякісних матеріалів забезпечить нам здоров'я та свіжість і комфорт в приміщенні, тому що натуральні фарби, натуральні матеріали, вони дихають, вони фільтрують. Наприклад, як зараз теж є актуальним вапняна глиняна штукатурка, в тенденціях яких зараз йшов мікроцемент. Це все матеріали, які не дають, щоб заводилася цвіль, наприклад, в приміщенні, або потрапляла вода капілярним навіть способом. Також в інтер'єрі ми можемо зробити мінімальні кроки, які вже будуть заощаджувати нам енергоресурси. Це встановлення лед ламп, вони беруть набагато менше, ніж якісь там звичайні чи колишні наші лампочки. Сенсори руху, що дозволять автоматично включати та вимикати світло при потребі, енергозберігаюча техніка та багато-багато речей, які є нормальними стандартними при кожному будівництві, але якщо ми будемо їх підбирати з правильним підходом, вони значно мінімалізують наші енерговитрати в довгостроковій перспективі. Технологічна інтеграція – це інший напрямок розвитку. Для нас вже не є новиною розумний будинок. Ми вже спостерігаємо цей розвиток дуже багато років, але він буде рухатися далі. Інкорпорацією зараз штучного інтелекту та доповненої реальності стане не просто доповненням, це стане повноправною частиною взагалі будинку. Різні системи керування жестами, голосом, навіть в майбутньому думками, освітлення, температура, навіть меблі будуть адаптуватися під потреби мешканців в даний момент. Також передбачається, що інтер'єр буде включати системи автономної збору енергії, перероблення води та утилізації відходів, таким чином зменшуючи залежність від зовнішніх ресурсів. А також він піде ще далі, включиться біометричний дизайн. Він буде реагувати на біометричні дані мешканців, на серцебиття, на стан, на кров'яний тиск та мозгову активність. А з інтеграцією штучного інтелекту вся ця система зможе ще навчатися та адаптуватися уже до потреб, стилю життя кожної людини індивідуально і персоналізуватися під його потреби в даний момент. Звичайно, з тим розвитком технологій та програмного забезпечення, що ми маємо на даний момент, ми вже можемо зробити дуже багато. Ми зробили дуже великий крок вперед. Зараз ми можемо змоделювати та побачити в три де-вимірі нашу будівлю, проаналізувати всі дефекти, плюси і мінуси, навіть не побудувавши її. Замовник може в три де-вигляді, в доповненій реальності подивитися, походити по своїй оселі, відчути, чи йому комфортно, чи йому приємно, чи йому подобається, експериментувати з дизайном та змінювати якісь елементи в моменті. І це все можна зробити ще до початку будівництва. А з недавнього моменту, як нейромережі і в майбутньому вже повноцінний штучний інтелект війшли в наше життя, вони змінили безліч галузей. Безліч компаній зробили чудові застосунки, які пришвидшують та покращують роботу в різних напрямках. Так, наприклад, IKEA нещодавно випустила застосунок, де кожна людина може вибрати їхні меблі з каталогу та вже їх приміряти на свій інтер'єр. Тобто ви на планшеті чи комп'ютері, або навіть вже в окулярах доповненої реальності можете вибрати предмети, які вам подобаються, і поставити їх в свою спальню чи вітальню, і подивитися, чи вам підходить, чи не підходить, і замінити. Це дуже зручний застосунок для звичайних користувачів. Ще один напрямок – це гнучкі простори. Вже багато останніх років в дизайні інтер'єру ми бачимо, як ми відмовляємося від перегородок і стін. Ми йдемо в напрямку одного єдиного простору, де комбінуємо різні форми і функції для усіх жителів помешкання. Також, як ми вже говорили, чим далі, тим більше розвивається тенденція працювати з дому. Тому і всі меблі, декор, освітлення будуть гнучкими та адаптуватися і змінюватися свою форму, колір, в залежності від потреби в даний момент. Персоналізація – це ще один напрямок, який набирає обертів. І що дуже радує, що він буде ставати все більш присутнім в кожному інтер'єрі з кожним роком. До недавнього часу ми пам'ятаємо, як в нас не було вибору меблів, фурнітури, декору. Було два-три варіанти і все. Це те, що, що ти вибирав. І ми можемо персоналізувати наші меблі під наші бажання, під наші розміри, вибираючи колір, текстуру, фактуру, все, що нам хочеться, все, що нам бажається. Тому що ми хочемо, щоб наш простір був все більш функціональним, привабливим, спокійним, гармонійним для нас та відповідав нашому характеру, стилю життя, нашим потребам, а також був в гармонії з навколишнім середовищем. Тому дизайн інтер'єру і надалі буде все більш персоналізованим і надасть безмежні можливості для самовираження. Ця концепція плавно переходить в напрямок простір та естетика. Напевно, якщо запитаємо будь-в кого, яка тенденція в інтер'єрі І навіть в архітектурі за останні роки, кожен скаже в тій чи іншій мірі, це мінімалізм. І справді, мінімалізм з нами вже декілька років, і він збережеться ще надовго. Ми надалі будемо використовувати прості форми, нейтральні кольори та обмежену кількість декоративних елементів, тому що це забезпечить легкість, зручність та чистоту простору. Так як тенденція мінімалізму, вона не тільки є в естетиці, а вона взагалі в підході до нашого способу життя. Вона є в економії навіть енергії, не тільки енергоресурсів, а й енергії людської, тому що наше життя змінилося, людство еволюціонує, і ми вже не можемо приділяти стільки часу побутовим справам. Тому розвиток технології в дизайні, в естетиці, в декорі, в меблях, він буде допомагати та полегшувати наше життя на всіх рівнях. Але варто сказати, що починаючи з дві тисячі другого року, а зараз у дві тисячі двадцять четвертому набирає ще більшої сили тенденція в мінімалізмі – це більша персоналізація. Нам вже не хочеться надмірно мінімалістичних інтер'єрів без душі, тому що загалом нас відштовхують простори, які не мають для нас сенсу. Натомість ми знаходимо цінність в текстурах, кольорах, прикрасах, схиляючись до персоналізованого простору, в якому панує затишок, спокій, тепло, гармонія з природою. Таким чином, концепція біофільний дизайн буде набирати обертів. Ні, це не є якась хвороба, це використання природних елементів, таких як вода, дерево, світло, а також вертикальні сади, зелені стіни. Елементи природи допоможуть створити відчуття злиття з природою мешканцям та сприятимуть загальному благополуччю. Оскільки люди чим далі, тим більше надають пріоритетність здоров'ю та гарному самопочуттю, тому дизайн інтер'єру зосередиться на створенні просторів, які сприяють фізичному та психологічному благополуччю. D три C ми це розуміємо і намагаємося створити максимально комфортний, приємний та безпечний простір для наших клієнтів. Що ж, ми з вами розглянули декілька напрямків розвитку дизайну інтер'єру. Ми не можемо спрогнозувати майбутнє, але очікуємо, що побачимо світ, в якому дизайн буде більш персоналізованим, стійким та інноваційним. А ви підписуйтесь на наш інстаграм-канал, де ви можете побачити останні проекти та роботи, які ми реалізовуємо. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк та сповіщення, щоб не пропустити нові відео. А які ще тенденції в інтер'єрі ви вважаєте будуть актуальними в наступні роки? Пишіть у коментарях. Залишайтеся з нами, далі буде тільки цікавіше.